Перед тим, як тяжко захворіти, я пережила практично тортури в місті Новгород-Сіверський. Одного разу, після того, як мені зробили пластичну операцію, я зрозуміла, що приваблива і хочу стати моделлю та взяти участь в конкурсах краси. Таке собі самозаспокоєння після пережитого. І так, я завершила модельну агенцію і зробила собі гарне портфоліо. Ні, звичайно, я не позувала там настільки сексапільно, як позую зараз для вас. Але все ж, юна і дуже худенька чомусь викликала в місті Новгород-Сіверський такий собі негативний ажіотаж. Мене стали цькувати і називати опудалом, потворою. Кожен негідник мав за честь, коли я йшла мимо, сказати, що я дурепа, модель, і принизити мене. Одного разу я взяла участь в шоу «Супермодель по-українськи». Там теж починався булінг, я не знаю, що в мені так приваблює садистів. Але я вже не могла терпіти, я пішла звідти. Були такі сімейні обставини. І мене почали булити ще більше. Одного разу ми з мамою відвідали свято. День міста, по-моєму, чи що. Коли ми йшли назад, молодики стали мене обзивати, як завжди. А потім кидати в нас камінням. Я вивертілась, а мама, мамі вдарила якраз в голову. Одного разу, коли в нас протекла вода і залила сусідку, вона відключила від вас, нас воду, вона жила внизу. Хворий дядя майже лежачий, виснажена мама. Мені від цього всього поступово відбувалася нудота і відвертання від їжі. Я важила тридцять сім кілограмів. Ми мали носити воду. Але потім проти нас змовилися і писали заяву. Я пам'ятаю, як поліцейські, до речі, зараз у нашій поліції багато хороших поліцейських, насправді хороших і справедливих. А тоді один поліцейський, він вирішив, що юна і тендітна дівчина – це жертва, і на неї треба писати колективну скаргу. Зараз розкажу далі, що відбулося.